Сьогодні пропоную вам виконати одне із завдань НМТ, яке на перший погляд здається досить складним, але виконати його можна досить швидко та легко. Будемо розбиратися, як це зробити. Завжди починаємо з того, що уважно читаємо завдання. Нам потрібно з вами поєднати виділені фрагменти простого та складного речення за подібністю синтаксичного значення. Тобто вони повинні відповідати на одне й те саме питання. Ми з вами розділимо це завдання на дві частини. Спочатку ми поставимо питання до першої частини, до простих речень. Читаємо перший фрагмент. Посткросинг – проєкт, створений для обміну. Тобто створений для чого, з якою метою. Ставимо цифру 1 і записуємо питання для чого, з якою метою. Речення друге. Незнайомці випадковим чином надсилають. Надсилають як? У який спосіб? Ставимо цифру 2 і записуємо питання як, у який спосіб. Фрагмент третій. Після реєстрації на спеціальному сайті вони отримують. Отримують коли? Після реєстрації. Ставимо цифру 3 і записуємо питання коли? Фрагмент останній, четвертий. Завдяки популярності посткросингу на ринку України з'явилися надзвичайно цікаві витвори. Витвори з'явилися за якої умови? Завдяки популярності. Цифра 4 і питання, за якої умови. Ось ми розібрали першу частину і тепер переходимо до другої частини. Працюємо з другою частиною. Читаємо складне речення, ставимо питання до виділеного фрагмента і знаходимо його відповідник серед простих речень. Читаємо речення А. Листівки надсилають людям з різних континентів, щоб донести звістку про себе. Надсилають для чого? З якою метою? Ось вона мета. А це питання ми ставили у першому реченні, тобто цифра 1 відповідає літері А. Читаємо речення Б. Найціннішими є тексти на звороті поштівок, адже написані вони від руки.
Найціннішими є чому, з якої причини, адже написані від руки. Пригадаємо, такого питання в простих реченнях ми з вами не ставили, так, до фрагментів, тому це речення є зайвим. Читаємо наступне. Часто відправники намагаються зробити так, як, у який спосіб, щоб їхня листівка була особливою. Тобто речення В відповідає цифрі 2. Речення Г. Якщо під час реєстрації ви написали про свої вподобання, то участь у посткросингу стає ще цікавішою. Стає цікавішою за якої умови, якщо під час реєстрації ви написали. Ось вона умова, і це четверте просте речення. 4 у нас Г. І останнє Д. Коли проєкт набрав обертів, учасники почали обмінюватися. Почали обмінюватися коли? Коли проєкт набрав обертів. І це цифра 3 з питанням коли. 3D. Ось так дуже швидко ми з вами розібрали та виконали це завдання. Сподіваюся, що мої поради допоможуть вам під час виконання НМТ. Всім бажаю успіху!